Традиційно навесні Коростенська громада бере участь у всеукраїнській акції «За чисте довкілля». Цього року в межах акції сімнадцятого-вісімнадцятого квітня відбувся День благоустрою територій населених пунктів громади із залученням підприємств, установ організацій та всіх небайдужих громадян. До прибирання долучилися працівники міськвиконкому, бюджетних установ, управлінь та відділів міста різних сфер діяльності.
Працюють сьогодні практично всі управління, відділи виконкома. Ну, тут ми на Братських могилах, у парку Древлянському, у парку Перемоги, на берегах річки Уж, де бувши вінзавод там теж, тому що ну, там багато відпочивають людей і, на жаль, після себе зараз залишають сміття. Тому цей день ми залучаємо всі, щоб відчули, ну, по-перше, що іде свято, що треба, щоб було чисто. Я думаю, що з загальними зусиллями проводимо наше місто до такого гарного санітарного стану. Зичу всім гарного настрою, всій нашій громаді, не тільки нашій громаді, миру, скорішої перемоги, повернення наших воїнів додому. І хай буде мир у нашій державі.
Весняна толока є традиційним заходом коростенців. Зазвичай прибирання розпочинається у березні і триває протягом квітня. За кожною організацією та установою закріплена певна ділянка. На території меморіалу по вулиці Івана Франка активно наводили лад. На цьому місці прибирали працівники міськвиконкому та спеціалісти управління праці та соціального захисту населення.
Ну, наш колектив – це управління праці, соціального захисту населення. Ми щороку приймаємо участь в такому прекрас... такій прекрасній справі в Толоці, прибираємо участки. Сьогодні у нас це Шевченка вісім, Крупська п'ять і як тут у нас Кургани.
Так.
Наш колектив великий, так що поділилися на три групки, вже прибрали Крупську, по Крупській п'ять, дівчатка покрасили перила, а зараз також красимо перила і по Шевченка вісім. І приймаємо участь, зараз будемо приймати участь, приберемо цей участок, який за нами закріплено. Дуже б хотілося, щоб на, наше місто було красиве, чисте, щоб всі люди йшли, прибирали свої, коло свого будинку, коло, коло своєї хати.
Е, Яка о, сьогодні ділянка роботи вам визначена? Що робите тут?
Загрібаємо, приводимо довкілля в порядок. Хочемо жити в чистому місті, як і минулого року.
Так, кожного року долучаєтесь?
Уже в нас є традиції, звичайно. Традиції не змінюємо. Прибираємо.
Взагалі до всеукраїнської акції «За чисте довкілля» долучилося багато працівників різних сфер діяльності нашої громади. Зокрема, в соцмережах було опубліковано чимало фото та відео з весняного прибирання, де видно, що кожен наводить лад біля себе. Сьогодні толока є символом єднання, адже війна обов'язково закінчиться і наш рідний куточок процвітатиме під мирним небом. Чисте довкілля – це наша спільна гордість. Продовжуємо разом дбати про красу нашої громади і йти до перемоги.